Вітаю, ви на каналі Інтервізор. З вами в студії Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. З нами зараз на зв'язку Іван Ступак, військовий оглядач. Будемо з ними говорити стосовно того, що відбувається зараз на фронтах, про оперативні кризи, про десь місцями затишшя, ну і про нові ініціативи Міністерства оборони по залученню більшої частини молодого і активного населення до служби в армії. Пане Іване, вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Іване, ось коротко по напрямкам, чи можемо ми охарактеризувати, що зараз відбувається по лінії бойового зіткнення, тому що частина інформації, ну, якось так налаштовує нас внутрішньо в Україні, що начебто трохи фронт затих.
Ну, дивіться, це більше статистично. Я поки що, ну, не наважуся сказати, що все, воно гальмується. Статистично виглядає, от аналітики рахують, що з січня місяця поступово, навіть з грудня, втрачає Російська Федерація свою інтенсивність там на п'ять відсотків, хтось каже, хтось там міряється більше іншими цифрами. А, але, ну, попередньо я б так би, ну, не рахував, треба почекати. Як на мене, якщо вже така йде свістопляска, давайте почекаємо хоча б кінця березня місяця, і тоді можна буде вже робити там умовний такий собі статистичний зріз. Бачите, який цинізм. Військові на фронті, а ми робимо такий собі статистичний зріз. І сказати, що там або зменшується інтенсивність, або без змін, або навпаки нарощується. Бо були вже такі приклади за останні півтора року, маю на увазі саме за час російського контрнаступу з жовтня двадцять третього року, коли Російська Федерація десь там трішки набрала темп, ну, набрала темп, потім цей темп йшов на спад, потім знову набирала, і от це було в жовтні місяці, тому тут треба до цього ставитися дуже-дуже обережно. Загалом, коли кажуть, ой, там фронт гальмується, ну, російський наступ, це не означає, що наші військові палять бамбук, п'ють пінаколаду і дивляться Netflix. Ні, для них це от в режимі нон-стоп. Можливо, десь воно відчувається більше, десь менше, але в будь-якому випадку бойові дії вони тривають. Тому до цього треба ставитися дуже-дуже обережно.
Ну, я так розумію, що на Покровському напрямку зовсім нічого не припинилося, і ворог продовжує тиснути, як кажуть, катком намагається продавлювати позиції українських захисників. Ну, сподіваємося, що за цим, на цей напрямок зараз будуть сконцентровані сили, і, до речі, військове вище керівництво про це, ну, в одному з своїх інтерв'ю головком Сирський якраз сказав, що це один із тих проблемних напрямків, куди потрібно буде підкріплення.
Так, підкріплення, але, ну, давайте будемо відверто, підкріплення за рахунок кого? За рахунок мобілізації. Все те, що відбувається на вулиці, щоденно ми бачимо, мобілізація, бусифікація – це ось за рахунок цих людей, ну, після, звісно, навчання, там сорок-сорок п'ять днів, зараз такий норматив, і після цього вони будуть відправлені на підкріплення. На жаль, фронтів дуже багато, гарячих напрямків просто неймовірна кількість, а, і, ну, людей потрібно ще більше, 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 починаючи від Курська, закінчуючи, що там, лівий берег Херсонської області, ну, якщо ми йдемо за годинниковою стрілкою.
Пане Іване, от якраз про мобілізацію, вірніше, тут навіть цікавіше. В, в одному зі своїх інтерв'ю міністр оборони Рустем Умєров сказав це страшне слово «буцифікація». Дуже дивно було чути його з уст очільника оборонного відомства, яке якраз має на меті організовувати мобілізаційні дії і всіляко допомагати Збройним силам України для того, щоб у них було постійне поповнення. А ось ще одна ініціатива буквально днями Міноборони вийшло до громадськості і говорить, от всі, хто підпише контракт у контракт у двадцять п'ятому році, так, у двадцять п'ятому році, правильно, всі, кому виповнилося вісімнадцять двадцять чотири, отримають грошове забезпечення у розмірі мільйон гривень. Умєров сказав, що з усіма виплатами навіть два мільйони за рік вийде. Вони будуть служити чітко один рік і будуть виконувати бойові розпорядження. Вони пройдуть базову підготовку, після неї отримують, ну, на початку під, підпишуть контракт двісті тисяч, після базової військової підготовки і навчаннях на полігоні ще триста тисяч, а по кінцю року, коли фактично вони будуть завершувати свою службу в лавах Збройних сил, вони отримують ще п'ятсот тисяч, а також пільги на оплату комірного, на оренду житла, на іпотеку, і навіть якщо вони дуже захочуть, то можуть піти і за рахунок держави навчатися у вищих навчальних закладах. І тут питання постає справедливості. А що, ті, хто пішов з двадцять другого року, вісімнадцять двадцять чотири, вони не заслуговують на таке матеріальне забезпечення?
Ну, така історія є. Я бачив вже багато рефлексій наших військових, які знаходяться на передовій, і це військові не тільки від там двадцяти п'яти і там п'ятдесят п'ять, шістдесят, ну, під шістдесят років, а й від тих, які добровільно приєдналися вісімнадцять-двадцять чотири роки, ну, багато таких, хлопці і дівчата, які приєдналися до Збройних сил України. І Є багато нарікань, що досі є проблеми з грошовою виплатою, а, там, не виплачується, не доплачується, запізнення є, якісь прорахунки, прорахунки постійні. І дійсно ця ініціатива, вона викликає у військових образу. Як так? Тобто ми там в найгарячіший період часу в умовних капцях бігли воювати. У нас така ситуація, а той, хто приєднається зараз, для них є ось гроші. Тобто зараз виплатити неможливо, а для нових прибулих, для них, будь ласка, і там і то, і сьо, і п'яте, десяте, і там перші суми, там, і скільки там, двісті тисяч, да, потім п'ятсот, і взагалі мільйон, і два мільйони може бути за рік, і контракт тільки на один рік. Тобто я припускаю, це спроба якимось чином, ну, не переграти, це м- бути м'якішим у відносинах з Сполученими Штатами. Ми вже неодноразово чули спочатку від попередньої адміністрації С Ш А про те, що Україна повинна мобілізувати вісімнадцятирічних хлопців, ну, хлопців, ну, знизити мобілізаційний вік, і це буде підставою для надання Україні подальшої допомоги. Потім ця історія якось плавно перекочувала і до поточної адміністрації, і ми періодично чуємо з боку західної преси такі ось посили. Можливо, Офіс президента України, ну, разом з міністром оборони, вони намагаються таким чином якось пом'якшити удар. Так, начебто знижують призовний вік, але роблять це не примусово, а ось в такому м'якому режимі, м'яка мобілізація, тобто, ще раз, не бусифікація вісімнадцятирічних і двадцятирічних, а м'яко їх залучають до лав Збройних сил України. Я припускаю, що, ну, можливо, ця історія сильно не взлетить. Так, частина людей, можливо, знайдеться, вони приєднаються, але я не думаю, що там будуть великі-великі цифри, великі показники мобілізованих, бо багато є тих, хто розчарувалися, багато хто е, спілкується із своїми друзями, знайомими, рідними, хто знаходиться на передовій, і їм пояснюють, що ага, обіцянка то була одна, а виплачують зовсім по-іншому. І ми ж з вами знаємо, що природа обіцянок, вона такова, що не завжди кореспондується з виконанням цих обіцянок. Пообіцяно одне, а потім можуть бути певні проблеми, там певні труднощі, і там п'яте, десяте, і взагалі там з того, що було обіцяно, зі ста відсотків виплачується або виконується відсотків там п'ятдесят-шістдесят, там в найкращому варіанті, а решта десь воно загальмовується. І ще раз, є багато образ від військових, які проходять вже три роки службу, от безпосередньо на передовій, на цю історію. Знову ж таки, от немає грошей на виплату зарплатні, а от для призову нових людей гроші в бюджеті знаходяться. Це дійсно непорозуміння та образа.
А, пане Іване, тут ще одне таке питання, теж дуже цікаве. Міністерство оборони, як у нас не, лю... не січень-лютий, так у них там якісь скандали корупційні, щось там ділять весь час, або яйця по сімнадцять, або а, агентство оборонних закупівель, або державного оператора тилу, в общем, з повноваженнями і грошами там весь час розбираються. Але є така теза, що під цю ініціативу Міністерство оборони Державного запиту до кошторису державного на дві тисячі двадцять п'ятий рік не робило. І, можливо, це просто піар-акція, щоб прикрити той негатив, який стався ось тижнями і ще не припинився стосовно якраз оборонних закупівель.
Я відразу скажу, я тут некомпетентний, я не можу прокоментувати цю історію, бо не знайомий з матеріалом, не знайомий з тим, що там безпосередньо відбувається, бо те, що є на загал, воно, ну, є там різне трактування. Міноборони своє трактування, люди, які дотичні до цієї історії, по-іншому це трактують. Тобто, ще раз, треба бути в матеріалі безпосередньо десь там, щоб бачити всю картину в цілому. Я знаю, що багато людей, вони там апріорі стають на сторону там активістів або, не знаю, там будь-кого, аби це була не влада. Тобто вважається, що влада – це апріорі все зрада, все погано. Так, без перебільшення. Багато таких історій, яйця по сімнадцять, ми це не відкидаємо, безпідставні перерахування мільйонів, сотень мільйонів гривень, ну, конвертовані в євро, в долари, на якісь підставні компанії за товари, які досі не отримала Україна. Або навіть були такі випадки, коли Україна оплачувала постачання озброєння до нас, ну, військової техніки, яка йшла як благодійність, тобі ж безкоштовно, а Україна під таким чином щось там підмахнула і відправила ці гроші на рахунок інших компаній із таким посилом, що так ми ж заплатили, але ніхто не знає, що ця техніка приїхала безкоштовно. Але в даному контексті я тут ще залишив би це в сірій зоні і, ну, віддав би на коментар людям, які більш тут фахові.
Пане Іване, все одно буду питати по цій темі ще одне, одне питання стосовно цих мінних пострілів. Було сплачено сто відсотків, от ви вже зачепили цю тему, що багатьом фірмам, багатьом виробникам сто відсотків сплачувалися наперед кошти, а потім ми отримували неякісні, не ми, не ми, а якраз на передовій, на лінії фронту отримували неякісні ці міни. І навіть знаю з цього, з, з вуст військових почали казати, ну, якщо ми їх не можемо вже мінами підірвати, то хоч будемо струс мозку цими мінами робити, якщо вони вилетять. Смішно з одного боку, але зовсім не смішно, якщо ми говоримо, що це наша оборонна промисловість, яка працює дуже дивно як. А це перше, а по-друге, це життя наших військовослужбовців, це життя тих, хто три роки широкомасштабного вторгнення тягне цю лямку і захищає, і тримає небо над нами. Коментар з цієї теми і закінчимо, і перейдемо до іншої.
Давайте так, з приводу снарядів, неякісних снарядів. Давайте так, можна одразу звинувати, сказати, що всі все розікрали, все, ну, це, в принципі, буде в стилі хайпу розігнати хайп. Але з іншої сторони, я, ще раз, я хочу дуже бути об'єктивним і раціонально. Дивіться, Україна, Україна зараз на, буквально на колінках створює власне В П К, який було знищено, розпродано в попередні роки, десятиліття. Ми знаємо про департамент надлишкового майна в складі Міноборони, скільки було техніки розпилено, продано, просто танки, авіація, все. От просто до дві тисячі чотирнадцятого року все розпродавалося наліво-направо. Ми пам'ятаємо про безліч складів, які були знищені в період, там, скільки, п'ятнадцятий, здається, до дев'ятнадцятого року, знищено, підпалено, це все було. Зараз ми виготовляємо снаряди на колінках. Так, з чисто статистичної сторони, не те, що не виключається, а дуже великий ризик неякісного виготовлення боєприпасів, бо це, ще раз, під обстрілами, під ем, постійною загрозою знищення цих виробничих потужностей, люди ховаються десь в підземних підприємствах, росіяни намагаються це вирахувати, тому дуже логічно, що буде з'являтися брак. І тут дійсно проблему характеризує саме реакція на проблему. Якщо снаряди неякісні надійшли до війська, і якщо вони дійсно це масово, ну масово, не просто там один, два, три, а багато-багато військові скаржаться, то нормальна реакція була б яка? Підприємство, яке виготовило ці снаряди, забирає цю партію, вибачається за свій власний кошт, робить там нову партію, постачає, каже: хлопці, як вам ці снаряди? Якщо вони окей, супер, все, питання вирішено. Ну, буває така історія. Наскільки я знаю, була, ця історія, вона була ем, трошки, як кажуть, збоченою. Снаряди Укроборонпром визнав, що так, вони є там поганими, забрали, і потім я бачив реакцію наших військових, кажуть, та знову привезли лахміття якесь, знову якась ерунда, але після цього ця історія повністю зникла з порядку денного. Я припускаю, що, можливо, все ж таки було все вирішено, вгамовано, і зараз наші військові отримають, ну, те, що вони вважають за потрібне, правильне, і воно правильно взлітає, летить туди, куди потрібно, і вибухає тоді, коли це потрібно.
Пане Іване, хочу з вами обговорити таку тему. Можливо, ви ще не знаєте, можливо, знаєте, що в Україні було презентовано математичну поки що модель часткової військової служби. Це коли для того, щоб вирішити питання з демобілізацією, щоб люди йшли і не боялися служити у війську, це коли для певних, поки що, я розумію, родів військ буде введено такий, ну, такий план, да, мобілізація на пі-, служба у війську там на півроку, на рік, а потім гарантовано рік-півтора людина може повернутися і перепочити, можливо, повернутися взагалі до мирного життя, а можливо, потім повернутися на військову службу. Чи може така модель, звичайно, вона ще поки що математична, і, до речі, це громадські організації запропонували, серед них Український безпековий клуб, серед них Інфолайт ю ей, дослідницька аналітична група, серед них громадська організація «Ветерани оборони». Ну, багато хто, і соціологи вже починають заміряти ставлення людей до такої форми служби у війську. Якби ви оцінили, ну, скажімо, життєздатність такої форми?
Дивіться, коли запитують людей, які не дотичні до Збройних сил України, то дійсно, ну, воно буде повністю споплюжене, воно все буде, ну, виглядати по-збоченому. Це треба, мені здається, в першу чергу питати у військових, серед них проводити цю роботу і запитувати у них: скажіть, будь ласка, як ви бачите ось таку модель? Ви от зараз, поки знаходитесь тут, ви вважаєте її життєздатною? Бо, ще раз, якщо модель, вона накладається на військову службу, то вона повинна бути прогнана, да, прогнати її через військових, щоб вони сказали: та ні, хлопці, дівчата, тут ось, дивіться, лажа тут, отут от шайба, тут взагалі воно не взлітає, це ось плюс-мінус, а це взагалі, звідки це взяли? Взагалі у нас такого немає, і воно, наприклад, воно суперечить Конституції, взагалі не може бути реалізовано апріорі, це ви десь, пере, не знаю, там, копі-пастейти, не знаю, там, що там, з Ірландії зробили, або, не знаю, там, з Нової Зеландії і так далі, так далі. В них своя там традиція. От треба у військових запитати. Якщо військові кажуть, що в принципі технічно воно так, воно там може бути, дійсно бути таким чином, бо там є багато моментів нормативних, там, по військових моментах, по отриманню військово-облікової цієї спеціальності, по проведенню е, тренувань і так далі, і так далі, навчанню, це треба через них пропустити. Якщо не кажу ще раз, модель життєздатна, можна працювати, тоді давайте запитувати вже у цивільних. Я припускаю, що це може мати місце, але, судячи з всього, ця система буде потім частково модифікована під, якщо буде реалізована під поточне законодавство, під там поточні реалії. Ну і, звісно, на жаль, бувають такі моменти, коли чудові ініціативи, вони поплюжаться саме через там окреме бачення окремих законодавців, які, ну, капітально віддалені від ем, нормального життя, десь там вони в, в хмаринках літають і, звісно, виходить не так, як хотілося б це бачити.
Дякую. Сподіваюся, що почують наші законотворці, законодавці, до речі, чиновники Міноборони, які зараз будь-якими способами намагаються там показати, що вони готові і підйомні платити, і залучати на військову службу вже з чітким терміном контракту, наприклад, рік. Почують і ваші настанови, і до системи часткової служби в лавах Збройних сил України прийдемо. А ось просто гаряча новина. Служба безпеки України друкує інформацію стосовно того, що керівник штабу антитерористичного центру Служби безпеки України був затриманий. Фактично він був ФСБшним кротом, був завербований і йшла декілька місяців, я так розумію, операція стосовно того, щоб його піймати. Пане Іване, ну вже ж три роки воюємо, десять років, одинадцятий рік війни з росіянами. Невже все одно знаходяться такі люди, ну, навіть з огляду на те, що у нас і і Т Ц К закидують, там взривають і машини військовослужбовцям палять, але зрозуміло, там пропонують гроші через телеграм-канали, але це високого польоту фігура. Як же ж так могло статися?
Ну, дивіться, жодна країна не застрахована від таких випадків. Взагалі, від слова зовсім. Ну, згадайте, наприклад, Радянський Союз і Сполучені Штати, холодна війна, протистояння. Вербувала агентів як в Радянському Союзі, так і в Сполучених Штатах росіян, ну, Совєти. Американці зраджували і відомі ФБРівці, і ЦРУшники, і так далі, і так далі. Були такі моменти. Ніхто на цього не застрахований взагалі від слова зовсім. Тут питання часу. Так, ця людина, вона, за даними С Б У, була завербована у дві тисячі вісімнадцятому році під час відвідання міста Відень російськими спецслужбами. Яка підстава, яке підґрунтя, важко сказати, поки що С Б У це не опублікувала. Маю на увазі, що там компромат, не знаю, він там щось там скомпрометував себе, його завербували. Або гроші, або там пієтет до російського міра, або все в комплексі. Потім, в дві тисячі дев'ятнадцятому році він звільняється з С Б У, в дві тисячі двадцять другому повертається під час повномасштабки, його там призначають там, на посади, і, як каже С Б У офіційно, що він тільки з грудня двадцять четвертого року і прокинувся, він був сплячим, потім кажуть йому: агов, ти просинаєшся і починаєш нас працювати. І з того моменту його, в принципі, я розумію, що його раніше взяли під контроль, але він просто не давав приводів для того, щоб його затримати. Підозрювали, що він може щось там збирати, але нічого він не збирав. І от з грудня двадцять четвертого року за ним почали слідкувати. Я думаю, ви теж бачили, або, ну, хто з глядачів ще не дивився, подивіться ці кадри. Може у когось навіть розвинутися після цих ем, відеоматеріалів а, там певні острахи переслідування і там, що великий брат за нами стежить, бо Служба безпеки зробила дійсно феєричну роботу, розташувала відеокамери, це ось утаємничене відеоспостереження і в його оселі, і в його кабінеті, і, сорі за подробиці, в його санвузлі, тобто бачили його в кожному приміщенні, просто він не міг десь там вийти і в мертвій зоні залишитися. Затримано, через нього згодовували дезу до Російської Федерації з приводу розміщення наших військових, наших формувань, планів, намірів, результатів російської ракетної діяльності, прильоти цих дронів, ракет і так далі, і так далі. Зараз його затримано, і от останнє скажу так, ці світлини з Василем Малюком, які там тримають цю людину там за шкірку, я думаю, таким чином просто відкрили скриньку Пандори для створення мемів на цю тему. Я думаю, що ми будемо бачити, можливо, багато місяців наперед оці меми Василь Малюк тримає за шкірку чергового зрадника. Тобто, ну, це дійсно було феєрично. Дійсно, це велика робота, кропітка робота. Я дуже сподіваюся, що через суд цю справу буде протягнуто, підтверджено його винуватість. І тут, ну, звісно, йому загрожує П Ж, пожиттєве ув'язнення. І цікаве питання з приводу його обміну. Чи буде Російська Федерація зацікавлена повернути його, як кажуть, взад, туди, до Ерефії? Якщо так, тут питання буде вже перше, спочатку засудити його, щоб він дійсно отримав ув'язнення, а потім повертати його і обміняти на не просто один на один, а на, можливо, два десятки, три десятки наших полонених хлопців та дівчат.
Будемо на це сподіватися, пане Іване, я щиро вдячна вам за коментарі. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Ступак, військовий оглядач. Ми просимо всіх, будь ласочка, прокоментувати це відео, особливо там останній сюжет, в який ми розглядали, останню операцію, яку ми розглядали якраз з Іваном Ступаком. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор» продовжує свою діяльність. Мене звати Світлана Кушнір, і ми з вами у ефірах обов'язково ще побачимось.